Привітики, з вами Сью, ви на каналі Чай з жахастиками, і що там мене сьогодні потягнуло на експерименти? Я ніколи не включала мод А де арахнофобія, господи? Як його? До речі, можна витягти на середню, але я вже сьогодні з шейдерами намучилась, що півгодини ледь не цей. О, меню арахнофобія мод є. Давайте вмикаємо, бо мені казали, що мод на арахнофобію досить прикольний. І я хочу цей прикольний мод випробувати не на кому попало, <coughs> а на акромантулі. Щас, секундочку. Так, я придумала, куди прикласти оцю хрінь. Граю я за Северуса Снейпа, за Слизерин. Я вже доперлася до 25 рівня і, здається, на цьому рівні мало би якраз відкритися отруйна помста. Потім мапа світу. Мені треба в Араншир. Араншир. Так, мені сюди треба. І мені сюди треба бажано мітлою. А ну, де ти? То, якщо я не помиляюсь, зараз на 25 рівень завданнячко. Хоча тоді, коли я брала його минулий раз, воно тягло аж 30-й. Я сподіваюся, що в мене зараз на 25-му воно розблочиться. Надіюсь. Так, є. Погнали. Давайте на мітлі. Я щось думала в шортсі це показати, але якось так задумалась і вирішила, що все-таки зніму повноцінне відео для цього. О, дивіться, поїзд, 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 біжи, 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 ближче, ближче дай подивитися. Куди він летить? Ану, раз, два, три, чотири вагони. Не дали догнати поїзд, це капець. Поїзд, до речі, їде через Араншир, через все інше. Треба буде десь підловити момент, коли він проїжджає. Блін, прикольно. Або прийдеться вночі караулити, як варіант. Цей.
Oh, armchair. This hamlet is simply Crawling with life.
Добренько. Є, певно. Є. Араншир.
I can't go back there.
Едгар Адлі. Це, певно, його.
Is there something I can help you with, Mr.
Adley. Edgar Adley. No.
Так.
No, I don't think so.
Це схоронительниця.
Blast Milo and his mad schemes.
Клятий Майло з його
Milo?
He was my friend.
божевільними ідеями.
Came to me a few days ago with a brilliant plan to make some quick galleons. All I had to do was follow him into the Forbidden Forest. Had I known he wanted to procure venom from a living Acromantula. Oh, poor Milo.
Погана ідея, насправді.
He didn't deserve to go like that.
Біднятко.
I'm very sorry to hear about your friend.
Треба було вбити, бо якщо ну, там, як казав Горацій Слизоріг у шостій частині, якщо,
Oh, thank you. I can't think of it. Milo's body is still in that cave with the absconder.
The absconder?
типу,
Aye, Milo's name for the Acromantula.
Акромантул не давно помер, то ще отруту може дістати.
He did have a flair for the dramatic. In fact, as he died, Milo begged me to take his heirloom pocket watch, so that his daughter would have something to remember him by.
Він навіть у фільмі шостому, ну, коли Гегрід влаштовував його похорони, він ще й діставав.
But I fled.
Так, для чого полювати за отрутою акромантула?
Why would someone risk their life for spider venom?
As a potion ingredient, Acromantula venom is incredibly valuable. In large part because it is, as poor Milo has proven, impossible to get from a live Acromantula.
Шкода, ми не можемо її продати.
If I have time, I can try to collect the heirloom watch, Mr.
О, до речі, тут трошки
Adley.
You can't possibly go to the Acromantula's cave.
підправили фрази, бо
You'd be killed. Please, forget I said anything.
тоді, коли я грала за Гафелпафку, то вона прям дуже радісно спішила це помагати, а тут він такий трошечки схвильований.
Revelio. Now, where could that Acromantula cave be?
Динь. Мені треба листочок, дайте мені листочок. Ось о. Плановість павуків. Частини акромантули. Дайте я гляну. Там ще випробування Мерліна є, так що. Тикс, знайти печеру схоронительниці. Якраз на цьому рівні мене до неї допустили. Давай. Уй, летіти кілометр з гаком. Це не хіло. Так, у мене вже є тут Алогомора рівень 2, мені ще треба пару цих місяців, і я все. Я матиму третю Алогомору і матиму спокій нарешті, тому що мене бісить, коли я можу дістати якийсь скарбик, а він не дістається. Я хочу гроші, я хочу тратити гроші. Я хочу мати багато грошей. Стійте, тут теж листочок. Листочок, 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 листочок. Ух ти, дивіться, хтось застряв в цементі.
Revelio.
Прикол. Скажіть. Ось о. Що це за магазинчик? Квиткова каса станції Гоксмід. А, чекайте, я сюди колись заходила чи ще ні? Там ще й магазинчик, реально.
Я сюди не заходила. Ага, там, певно, Рохан Пракаш. Цей торговець шов. Стійте! Або не той торговець. Коротше, там торговців як торговців в будь-якому нормальному середньовічному селі. Так, шкода, що поїзд не можна здибати. Цікаво, чи можна під нього попасти в теорії? Хоча б. Чисто в теорії. Не збираюся так бездарно вбивати свого персонажа. Чи збираюся? Ну, anyway, і так йому нічого не буде. Раптом що можеш перезапустити. Полетіли, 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 полетіли. Десь далеко та печерка. Ой!
Abandoned long ago, no doubt.
Оу! Я в воду впала. Добренько. Так, тепер що у мене по атаках? У мене... Ладно, най буде це поки що. В основному проти павуків йде або бомбарда, або вогняні. Бомбарда я не пам'ятаю, чи у мене є. Я ще її, певно, не вивчила на цьому рівні. Бомбарда йде досить пізно. Стій! Оуч! Дивись, не вбийся. Так, чел, мені треба цих яєць. Дай їх сюди. Цього в мене навалом, але ще наклацаю. Оп. Там уже є якийсь ворог. Стійте.
Revelio.
Що за ворог? Вовчики. Темно вовчики чи прості вовчики? Мені треба знати, чи... Мені треба було мати з собою темно вовчики.
Confringo.
Так, хтось мене почув. Де?
Revelio.
Це сволоч. А ось. Хочете прикол?
Levioso.
Ви задалеко.
Protego! Release me! Immediately!
Lumos.
Luck is nothing more than luck.
Ну і що ти думаєш? Ти зараз серйозно?
Accio.
No one hides from me.
Let's play Predator and Prey, shall we?
Protego.
You'll have to fight, adventure.
Ага, не вибиває щит чогось.
I'll watch the light go out of your eyes.
Оп! А тепер сюди, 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 сюди. Дивись, не впади.
Levioso.
Someone get me down!
Ти, звісно, тут класно бігаєш. Ти, звісно, класно бігаєш, але...
Enough! Now put me down!
Так.
Running home.
Glacius. Confringo.
Вау!
You dare play one of my own?
Упс, мінус.
You will fall!
Glacius.
Protego!
Що там респавниться? Ой-ой-ой, драпай. Чекайте, бо у мене десь було. Ти!
Depulso.
Де четвірка?
Accio.
Вау!
Levioso. Depulso.
Оп! Вона мінуснулась.
What have you done?
Реально, це прикольна річ. Коли тако бахкаєш редукто, депульсо, на нічого не очікуючого чувака.
Levioso.
All right.
Depulso. Protego.
Avoiding our problems, are we?
Stupefy. Accio.
І на тобі депульсо, і мінус.
Depulso.
Ще не мінус, о, то ти живучий, звісно.
Levioso. Accio.
І що ти хочеш?
Depulso.
Ють! Дивіться, як файно покидались.
Revelio.
Що ж, мені сюди чи мені не сюди? Мені не сюди. Потім позбираю. <coughs> Господи, та що й мене застуда не пускає? Де печерка? А, я і так іду, і так іду збирати. Прикол.
Revelio.
Ось о, всі мої скарбики. Це малий. От мене вічно прикалує, як вони так безпардонно беруть і п'ють щось. Всі наші головні герої. Так, мені сюди. Що я тут знайду? Гербологія. Добренько. Ой-ой-ой! Яй! Ай! Ладно. Це не сама ідіотська смерть у моїй пам'яті. Господи, прости. 2 секундочки. Я відключу цей. Я відключу мікрофон.
Так, я знову на місці. Кхе-кхе. Побігли далі. А он воно теж прикольно. Я трошки вже призабула, де воно тут в лісі. П'ють. Так. Ховаємось.
Revelio.
У павучків. Дивіться, ось у нас арахнофобія мод.
You can feed a beast or it can feed you.
Прикольно, скажіть.
Confringo. Depulso.
Відбило.
Levioso.
Фігурки на роликах.
Stupefy.
Ще в чому прикол storyline моду, бо я зараз на storyline і, щоб не паритись довго.
Depulso. Accio. Levioso.
То, коротше, тут можна не ухилятися, можна просто ставити рандомно протего і все буде нормально. Все.
Incendio.
Оу. Є, мінус. Закопайте в землю голову павучої матріархині. Я не бачу, де в неї тут голова.
Protego.
Я перепрошую.
Confringo.
Я в цьому режимі не бачу, де в неї голова.
The cave must be somewhere in this maze. I wonder what else is in here.
Так, це декорація. Це теж декорація. Так, це теж декорація, воно не горить. А раніше горіло. Мінус. Отруйний павук. Вау. Мені треба на нього накастувати ось це. Для досягнення.
Revelio.
Так, де моє інсендіо?
Incendio. Protego. Stupefy. Glacius.
Stupefy. Confringo. Stupefy.
Так, поріжте замороженого ворога десь зараз.
Glacius. Stupefy. Diffindo. Protego. Stupefy. Stupefy. Stupefy.
Де мій Глаціус?
Glacius. Glacius. Stupefy.
Так, мені треба Глаціус поряд з Діфіндо покласти, бо це я щось не вивожу. А ось це сюди, а замість Діфіндо сюди Інсендіо, і буде порядок. Бо... Ай!
Protego. Stupefy.
Глаціус.
Stupefy. Glacius. Diffindo.
О, все, дуельний виклик є. Отруйний вилупок, оце вони, звісно, переназвали. Де ще? Так. Де мій guys? Печера є. До речі, стало незручно в цьому моді грати. Щоб ви розуміли.
Confringo.
Так, чекаємо, поки конфрінго перезарядиться.
Confringo.
Бахнули сюди. Бахнули сюди. Так би менше за нами ходило. Павучаток. О, нормас. Треба його сюди.
Depulso.
А!
Levioso. Diffindo.
Оп! Ця комбінація теж непогана. Ховаємось.
Revelio.
<coughs> Мені щось не туди, певно. У мене компас не робить нормально. Що ви хочете? Так, печерка. Зараз буде.
This could be the Acromantula cave Mr. Adley mentioned.
П'ють.
Confringo.
Бахкаємо сюди. І зараз буде веселуха. Бо ця зараза дуже швидка. Да. Це наша акромантула бешена. Блін, її добре не видно.
This is the infamous Obscura. Expelliarmus.
Нормально.
Depulso.
Оп. Оп, а від цього ворога краще вже драпати.
Glacius.
Diffindo. Confringo.
Оце комбо ідеальне насправді. А! О, накликала. Йду. Та їдріть, сховалась за камінь.
Diffindo.
Мені треба ходити тільки так.
Glacius. Arresto Momentum. Confringo.
Ух, дивіться, якими атаками б'є. Ні, без моду на арахнофобію все-таки краще грати.
Diffindo. Glacius.
Хоч воно і прикольно, але. Оп! Дивіться, як літає, особливо коли ми близько. Треба хілку.
Diffindo. Confringo.
Вау. Замітили зміни теж?
Arresto Momentum.
Так, де вона?
Diffindo. Glacius. Confringo.
Оп, драпай. Так, давай сюди. Давай їм сюди.
Diffindo. Glacius. Accio.
Йопніть, попала під перехресний вогонь.
Glacius. Diffindo.
Так, тепер мені треба почекати, поки перезарядяться ці два закляття. До речі, вона серед безславних ворогів. Так, одно є. Біжи за мною, біжи сюди. Де в мене буде.
Glacius. Diffindo.
Оп! Є.
Well, that's taken care of. I need to find the heirloom for Milo's daughter.
Родинну реліквію. Все, в принципі, на цьому можна знімати мод арахнофобії, бо він незручний. Вибачте, але він незручний. <coughs> Все, вимкнути.
Revelio.
Ревеліо. В принципі, в одній з серій у мене вже ця схоронительниця була в усій красі, так що ну, то не то, щоб велика втрата, і типа, ну, як вроді прикольно подивитися, що зробили для того, щоб люди не страждали від нападів паніки, просто коли намагаються розслабитися і погратися в чарівника.
Confringo. Revelio.
Тим не менше, коли, ну, тим, хто не страдає від нападів паніки, тим, хто не має арахнофобії, цей мод буде швидше за все дійсно незручний.
Confringo.
Але само по собі воно є відсилкою на третю частину harrypotter, де <coughs> Люпен просив Рона справитися з ховчиком. У нього ж найбільший страх, це, ну, на той момент найбільший страх були павуки.
I need to bring this heirloom back to Mr.
Є.
Adley.
А ми тим часом повертаємо реліквію. І на цьому, певно, буде кінець серії, бо таке вона мала бути коротша. Тим не менш, нічого страшного. Так, ми можемо вилетіти просто через дерева.
Confringo!
А чого ти не гориш?
Confringo!
Це що, типа, просто декорації? Ну ладно, похріну. Лиш би вони мені ці прості декорації на голову потім не впали. Бо ці, до речі, трупики, котрі можна підривати, вони, ну, якби, вони ще й плюються отрутою, якщо стати під ними, коли вони вибухають, так що будьте обережні, не повторюйте моїх помилок. Так, тепер ще й треба обходити, об'їжджати заблоковану зону. Я взагалі-то могла би піти коротше і, ну, так як на ПК працюють нормально,
Revelio!
ці, як їх, точки збереження. Вогники клубу. О! То я б могла скоротити трохи час, але я вирішила політати собі. Тож летимо туди, летимо назад. Ой, їдріть. Треба повертати, бо тут заблокована зона, я її ще не відкрила. Все. І ще трошки повертати, бо ми дуже вперед. І далі летіти за поїздом. І все-таки треба буде десь перевірити, чи можна тут бути збитим поїздом. Дивна ідея насправді, але що найдивніше ви пробували в Гоґвортсі? Уж точно втопитись, я пам'ятаю, уж точно тут можна було, якщо дуже довго триматися під водою. Так що тут теж таке собі. Чи то не в цій? Ні, чекайте, то в якійсь іншій грі. Бо ж було точно втопитися. Тут не точно. Бо тут він пірнає тільки на короткий час. Все. Оп! Не пройшло, тільки ніч пройшла, а ми вже.
Ah, you look none the worse for wear. I take it you decided against entering the Absconders' Cave then.
Ви якраз таки не вгадали.
Mr. Adley, I retrieved the heirloom pocket watch from Milo's body.
<laughs> Merlin's beard! How did you? Actually, I don't want to know. I don't want to think about that Acromantula ever again. Thank you. Thank you very much.
Угу.
Окей.
I'm glad Milo's daughter will have something to remember him by.
I am too. As far-fetched as his schemes were, Milo was a good friend, and I shall miss him. Please, accept this reward for your trouble.
О, дякую. Що за нагорода?
What do you have for sale?
Чекайте, щас подивлюся, що він там продає.
Milo can rest in peace now that his wishes have been fulfilled and his daughter has something to remember him by.
Так, дрантя він продає. Всього лише. Так, 300 галеонів, побічні стосункові завдання і руків'я для палички. Так. Скільки? Ой, боже мій. Я щось не то нажала, вибачте. З'їхали пальці.
Revelio.
Скільки тут замків і якого рівня? Давайте ще забираємо пару шмоточок.
Alohomora.
І на цьому закінчуємо.
Revelio.
Текст то за межами будиночку. Там цей вочки. Теж діло за межами будиночку. Ось тут є щось. І ось тут теж, ну, а тут теж за хатою. В принципі. О! Файно. Маємо портрети. Так, мені щось дуже засвічує це все діло. Най буде, що воно і було на низькій якості, але то, що воно засвічує, мені геть некомфортно. Я не бачу, де двері. Алло, де двері? А ось. Яй. Мені аж в очі б'є трохи. Добренько. На цьому, в принципі, серію можна закінчувати. Таке собі вийшло. З вами була Сью, ви були на каналі Чай з жахастиками. Чекайте, то пташка чи то сторінка? Де моя акція? То, певно, була пташка таке. Бо сторінка так близько не літає. Так, то пташка. З вами була Сью, ви були на каналі Чай з жахастиками. Не забувайте донатити на ЗСУ, постарайтеся бути в безпеці, бо хто його знає, що то може бути завтра. І всім удачі, всім па-па!